Військовий оркестр мелодіями воєнних пісень нагадує про роки лихоліття. Від усього українського народу всім полеглим вінок у кольорах національного прапора. Президент Віктор Янукович, голова міськадміністрації Олександр Попов, урядовці кладуть квіти до могили невідомого солдата. Присутні завмирають у хвилині мовчання. Тишу різко пронизують залпи, наче вибухи на світанку двадцять другого червня сімдесят один рік тому. Рота почесної варти проходить урочистим маршем. В такт крокам у ветеранів пам'яті спливають картини героїчного минулого.
Мы в четырнадцать лет пошли защищать Родину. У нас была Родина. Мы ее любили. И мы ее защищали, свою землю, свою Родину. И вы знаете, что никаких мыслей других не было. Только за Родину, только против немцев, только уничтожить немцев. Вот так у нас, так у нас было.
Політики запевняють, що зроблять все можливе, аби зберегти пам'ять про ці буремні роки, адже вона є запорукою миру.
Народ, который теряет память, он, как правило, обретает не хорошую, а плохую жизнь. Поэтому мы сделаем все возможное для того, чтобы память о тех людях, которые защитили свою землю и защитили свою семью, остались не только в наших сердцах, а в сердцах наших детей и внуков.
Цього дня квіти також лягли до пам'ятника тричі Герою Радянського Союзу, маршалу авіації Івану Кожедубу. Світлана Жайворонок, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».